Всім привіт! У цьому відео буду розказувати про те, що таке тіні особистості, як їх розпізнати, як з ними працювати, бо зараз дуже актуальна тема, багато хто про це говорить, але зіштовхнулась на практиці з тим, що не всі люди розуміють. Також трошки поговоримо про сенс життя взагалі, чого душа обрала цю інкарнацію, яка в неї мета була. Тож, залишайся, якщо цікаво. Мене звуть Юлія Курбатова, я квантовий психолог, ченелер, читач хронік Акаші. Тож, приємно познайомитись, хто мене бачить вперше. Що ж таке тіні особистості? Це ті аспекти наші, які ми приховуємо навіть від себе. Тобто не зізнаємось навіть самі собі в тому, що в нас це є. Давайте спочатку трошки розберемо, навіщо душа планує інкарнацію та направляє свій аспект сюди. У цій планеті, в цьому вимірі три де, основне – це полюбити те, що неможливо полюбити. Тобто поєднати темні та світлі сторони себе. Тобто джерело, або, як ми називаємо, Бог, так, нашої планети – це енергія, яка має за основу свого буття саме любов. Тому ми так багато чуємо у цьому світі, все спасе любов, врятує світ та все інше. Тому все життя людина, по суті, намагається балансувати між жорстокістю та надмірною янгольською, скажімо так, реакцією, між поганим чимось та хорошим. І ми оце розділяємо. Багато ви чули, мабуть, що дуальність – це не те, що треба мати собі в голові. І, звичайно, бо тільки коли ми поєднуємо це в собі, тоді ми стаємо цілісними. А від цілісності вже напряму залежить те, як ми себе почуваємо. Всі оці духовні практики, зараз наставники, все, що ми розказуємо, це є інструментом для того, щоб полегшити людям життя на цій планеті. Так само і я казала у своїх попередніх відео, якщо хтось не знає, дуже довго була атеїсткою. І, звичайно, у цей період в мене була суцільна, скажімо так, конфліктна ситуація всередині. Я не розуміла, чому релігія, скажімо так, християнство, наприклад, не може мені дати відповіді на ці питання.
І тільки коли вже пішла у духовність, почала отримувати відповіді на все це. Тож, хочу поділитись, так? Що таке тіні? Це, наприклад, ось ви бачите людину, і вона вас тригерить. А, наприклад, вона дуже жорстока. І ви розумієте, що жорстокість – це ніби темні сили. І е, кажете собі, я взагалі ніколи в житті так не зроблю. Я не така людина. У цей час е, відбувається що? Ця тінь, коли ви могли би бути жорстокою людиною, вона переводиться о, і, скажімо так, затикається. Їй не дають місця. А тому, що в нас немає місця, воно аж кричить і вилізає наружу. Через те людина має оцей внутрішній конфлікт. Тобто, наприклад, десь глибоко-глибоко всередині вона б хотіла з кимось, наприклад, повести себе жорстоко, але через те, що вона забороняє це собі, відбувається так, що оцей аспект, він всередині енергію блукає, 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 аж допоки не знайде вихід в формі хвороби. Саме тому ми маємо випадки, коли людина починає хворіти, ніби і спортом займається, і здорова, і молода, але раз вмерла від інфаркту, чи у людини з'являється рак, наприклад. Тому що все в цьому світі – це енергія, і вона перетікає з одного в інше. Тому, наприклад, ви розумієте, що ніколи не вчинили б так-то і так-то. Ось візьміть цей аспект, який каже, що я не така, закрийте очі, посадіть його на стілець, ну, в голові собі уявіть, що ви ніби цей аспект відокремлюєте від себе і хочете з ним поговорити. Спочатку дайте йому, будь ласка, висловитись, послухайте його. Хто вміє медитувати, то це в стані медитації. Якщо вам здається, що ви самі собі відповісте, що ви не можете чути або бачити, ось як, наприклад, ченелери, це не обов'язково. У Всесвіту нема помилок. Тому якщо ви щось побачите, почуєте, якщо ви це робите від серця, якщо ви хочете розпізнати цей аспект всередині, дати йому місце, він обов'язково вас послухає. Тому трошки поділюсь, як в мене це було. Наприклад, я дуже сердилась та злилась, коли чула, що людина каже якусь несенітницю. Ну, з моєї точки зору. <clears throat> Наприклад, ось знаєте, в соцмережах дуже багато е, такого виставляють, що ну, просто людина підходить, робить каву, наприклад, <laughs> і це в сторіс викладає. І спочатку я не розуміла, навіщо взагалі люди це роблять. Ну, я розумію, якась підвищення реклами, там, продуктивності, так, свого аккаунту.
Але е, також розумію, що зараз час у дефіциті. Тобто люди не хочуть витрачати просто так на якусь нісенітницю, на те, що їм не допоможе і не має ніякої користі. Тобто людина, яка має <laughs> якісь справи, роботу, наприклад, так? І я розуміла, що це мене дуже тригерить, але не розуміла, чому. Нібито, ну, це проходить повз мене. Ну, хтось там знімає і хай знімає, наприклад. Що я роблю? Е, я сідаю, заплющую очі і виводжу оцей аспект, який біситься, ось там о, бентежиться, розказую, що це таке, навіщо вони це роблять. Я кажу, ось розкажи, що тобі не подобається. І вислухаю. Спочатку це буде така якась емоційна розмова, я ділюсь, як у мене це було, так? І <laughs> потім, коли цей аспект вже зачухає, ти можеш йому сказати: дивись, ми ж одне ціле, ми повинні бути якби одне за одне. А ось такою реакцією ти мені шкодиш, ну, тобто нам шкодиш. Нам треба бути щасливими, щоб нас нічого не тригерило і все приймати в цьому світі. Давай якось домовимось. І домовляєтесь. Наприклад, якщо хочеться вже цьому аспекту бути, то ти йому даєш місце, наприклад, кажеш, ну давай так, ми будемо переводити все на гумор, наприклад, і просто будемо не злитись та лютитись, а хіхікати. Давай, все, <laughs> розумієте, вирішили проблему. Деякі люди не можуть знайти в собі вбивцю, так, якогось, не знаю, тирана. Звичайно, і навіть промовляючи це, навіть мені, звичайно, якось так м- некомфортно. Я ніби кажу, що всі люди тирани, так, і кожен повинен це в собі прийняти. Але це так і є. Зараз поясню. Мені дуже подобається наглядна ситуація з фільму е- про доктора Стренджа, останній, здається. Там є така героїня Ванга. Вона ніби відьма. І у попередніх циклах вона добра, вона за справедливість, тобто просто людина, яка має якісь здібності. Але у цьому фільмі, про який я кажу, постала з іншої реальності, і в неї така е, несправедливість, такий сум у серці, тому що у тій реальності, в тому вимірі в неї немає діточок. Але вона їх дуже хоче. Вона знає, оскільки відьма, що десь у паралельному світі Вона ж проживає своє життя з діточками, в неї двоє синів. І вона починає цей всесвіт шукати, аби туди інтегруватись і прожити таке життя. Починає шукати і на цьому шляху стає злою, агресивною. Доходить до того, що вона, потрапивши у той вимір, нарешті знайшовши себе з діточками, ніби перетворюється на якусь фурію, і ці діточки її бояться, і вона ніби наче не вбила сама себе. І тільки коли та версія її добра з цього виміру підійшла і проявила любов і піклування, тільки тоді вона усвідомила, що з нею відбувається. З доброї феї, скажімо так, перетворилась на злодійку, на таку злодійку, проти яких вона виступала. Тобто, що хочеться сказати? Ось бачите, тобто, коли людина вважає себе доброю, порядною, чесною і не розуміє, як люди можуть ставитись одне до одного чи в яких там ситуацій інакше, то Всесвіт буде намагатись поставити цю людину в такі обставини, щоб вона це на собі випробувала. Ось візьмемо ситуацію, одна й та людина. Наприклад, одна й та душа, але відправляє себе в реінкарнацію. Ось е, у цих умовах е, вона народжується в бідності, е, батьків, наприклад, немає, там вона сирота, попала в дитячий будинок, там над нею знущались. Тобто ось яка людина може вирости? Вона виросте з жорстокістю в серці, бо вона не знала, що таке піклування, що таке любов взагалі. А без любові людина стає дуже жорстокою. І візьмемо цю ж душу, яка інкарнувала в сім'ю люблячу, там, де і батьки, і дідусі, бабусі, і подарунки, і все інше. Любов навколо, якою вона виросте. Тобто, розумієте, ми не можемо зарікатись, що ми ніколи не вчинимо так і так, бо <laughs> тоді доведеться <laughs> це вчинити, або зрозуміти, що ми нічим не відрізняємось від інших людей. Тому при роботі з тінями ви знаходите в собі десь в таких куточках своєї душі аспект, який би міг вирватися наружу. Ще згадався фільм про судний день, здається, так він називається. Коли був один день, і люди могли без покарань зробити все, що хочуть. Ось ця жорстокість, яка копиться, копиться, скупчилась всередині людини, вона у цей день може піти вбити когось, або знущатись, або ще щось. Це, звичайно, дуже така <laughs> цікава думка, але в цьому є сенс. Тобто люди стримують в собі оцю жорстокість, наприклад, хочуть, ну, реально хочуть когось вбити, але розуміють, що це не можна, в цьому світі буде покарання. І через це вони оцю вбивцю в собі затискають, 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 не дають місця. І оця вбивця, вона вирветься колись наружу. Тобто з такою людиною, яка живе тільки на янгольських енергіях, з нею е, дуже небезпечно бути поруч, бо ми не знаємо, що очікувати від такої людини. А людина, яка проявляє потроху цю агресію, просто не шкодячи іншим, будь-які способи можна знайти, вимістити цю агресію, так? Хоча б у спортзал <laughs> сходити. Тоді люди розуміють, ага, іноді ця людина може бути трошки агресивна, іноді <laughs> нормальна. І тоді є баланс, і потроху ця енергія виходить, і вона не може виплеснутись колись надмірною жорстокістю. Тому у кожної людини є свої принципи, за якими вона живе. Це чоловіча енергія або янгольські, так? І наша оця спонтанність – це наші жіночі енергії. Тому, коли ми розуміємо, що оця якась наша спонтанність не хоче виходу через наші принципи. Наприклад, ми хочемо покурити, але розуміємо, тобто наші чоловічі енергії входять у сенс, що ми не можемо цього робити, бо це суперечить нашим принципам. І тоді, коли людина вже розуміє і е, дає місце цьому курцю своєму, вона каже, так, я хочу, признає це в собі, так, я дійсно хочу курити, але я не буду, тому що так, так. І тоді, коли вона дійсно приймає в собі оцього курця такого, <laughs> тоді і не будуть зустрічатися на її шляху люди, які будуть тригерити своїм палінням. Точно така ситуація ось у мене зараз була. Я тільки розказала це людині, з якою зараз індивідуальне менторство у нас. Він тільки почав мені шкодуватись про те, що ось як мені робити, як мені вчинити з своїми кордонами, коли люди поруч зі мною палять, а я не хочу, воно мені воняє. Я кажу, ось поки ти е, розумієш, що ага, вони собі дозволяють курити на робочому місці, а я собі не дозволяю, і чого так, у тебе виникає оцей супротив. І Всесвіт тобі хоче показати, Це знаєте, як ми аспект цей собі затискаємо, затискаємо, а він зробить все, щоб вирватися. Він все зробить, щоб показати, що я є, не треба мене десь затискати. І тому оця жага до паління, яку ви пригнічуєте, вона ось так і виривається. Вас бісять люди, які <laughs> палять. Якщо ви приймаєте в собі, усвідомлюєте, що кожна людина може вчиняти рівно так, як хоче, вони вас не стосуються, це їх задача. Тоді цей аспект уходить і вас не буде нічого тригерити. Ви навіть не помітите, як люди вже з вами поруч не палять. Так всесвіт працює, тобто він віддзеркалює. І це дійсно так. Наприклад, вас бісять люди, які запізнюються, тому що ви собі це не дозволяєте. <laughs> І ось, якщо ви просто дасте цьому шанс, візьміть і запізніться. Просто відчуйте, як це. І тоді вже ви зрозумієте, що ви теж апоздун, <laughs> скажімо так, можете бути в якихось ситуаціях. І вас перестануть бісити люди. Ви зрозумієте, що ну вони такі, вона чи він такий. Звичайно, я це зараз розказую про якісь легкі ситуації. Але як приймати в собі якогось вбивцю, так? Якщо ми розуміємо, що це не про нас. Як це зробити? Відшукати, відшукати десь в таких глибинах, бо, розумієте, в попередніх життях, я вже стільки їх подивилась, і я розумію, що кожна людина пройшла через все. І якщо ви в цій інкарнації вже маєте такий рівень свідомості, що ви не хочете, скажімо так, шкодити іншим, вбивати, там щось жахливе робити, то, значить, ви вже це пройшли, це вас не стосується. Але зрозумійте, що, можливо, та людина, яка зараз це чинить, у неї якраз та інкарнація, яку ви вже пройшли, тобто рівень свідомості інакший, тоді стає все на свої місця. Ви більше не засуджуєте цю людину, ви розумієте, що ви колись самі такі були. І тоді настає така гармонія, цілісність, тобто ви признали в собі цей аспект, і тоді він не вирветься, тоді немає необхідності вже йому проявлятись, він має своє місце, оцей, наприклад, вбивця всередині вас, десь там. Так? Зрозумійте мене правильно, я в жодному разі не кажу йти та щось таке робити. Наприклад, про зраду я вже розказувала в якомусь відео, що можна пережити все це у умі, в голові. І якщо ви переживаєте це максимально емоційно, то це вже є досвідом, і вам не захочеться здійснювати це в реальності. Тобто, дивіться, для розуміння, ми не можемо жити виключно на янгольських енергіях, бо якщо на нас нападають, наприклад, з ножем, а ми будемо просто казати схаменись, схаменись, нічого не буде, ми програємо, тобто нас вб'ють. Е- У цей момент треба діяти згідно обставин. І якщо людина затискає в собі оці демонічні енергії, які нам допоможуть відповісти людині, то вона буде приходити в цю інкарнацію, переживати цей досвід знову і знову. І тому людина буде знову і знову проходити ці уроки, аж допоки вона не зрозуміє, що в кожному з нас є і світло, і темрява. Я ось робила ченелінг з святим Петром, і він якраз і сказав, що це Творець створив і темряву, і світло. Тобто в темряві вимикаємо світло, все, темряви нема, вона кудись дівається. І навпаки вимикаємо світло, раз темрява з'являється. Тобто все це енергія, вона переходить з одного в інше. І якщо ми навчимось в собі поєднувати і темні, і світлі сторони таким чином, щоб стримувати їх в рамках своїх принципів, то це і є урок, який ми пройшли. Розумієте? Тут переплітається також тема кордонів особистості. Бо ми ж розуміємо, що не можемо втручатись у той аспект, там, де людина веде себе не так, як нам хочеться. Так? Наприклад, ну палець вона і палить на робочому місці. Якщо їй дозволяє, <laughs> наприклад, керівник, бо йому так вигідніше, так? Ми не можемо тут права свої качати. Ми можемо або віддалитись від цього, або просто перестати тригеритись. І тоді нам це не буде заважати взагалі. Тому, аби поєднати в собі світле і темне, треба кожен аспект, коли ми е, тригеримось через що, коли ми е, не почуваємось комфортно, ніби всередині нас все перевертається, ось сісти і ось таким чином, оце, що перевертається, витіснити на стілець і поговорити. Це можна з будь-якими аспектами, з внутрішнім критиком, скептиком, з тими голосами, які є в голові. Особливо добре це працює, зі свого досвіду кажу, коли ми переварюємо, переварюємо і себе <laughs> дошкуляємо тим, що ага, я зараз лежу, а могла б це зробити. Або в мене буває таке, що я вранці прокидаюсь, вже думаючи про те, що ага, чого я оце, оце я лежу зараз, могла б за ці десять хвилин вже це зробити, це зробити, це зробити. <laughs> Або чого я так вчинила, а не інакше. І тут я нагадую собі, витісняю цей аспект, кажу, альо, ми з тобою хочемо жити щасливо, або ми хочемо тут страждати та туркати себе. Відповідь, звичайно, щасливо, і ми повертаємось, ну і це я кажу про себе <laughs> та свій аспект, і ми повертаємось до щасливого життя. Ми усвідомлюємо, що максимально прожили вчорашній день, сьогоднішній так, як є. Це значить бути в потоці, тобто пропускати через себе потік. Розумієте, коли ми не приймаємо в цьому світі якісь аспекти, ми їх не розуміємо. Це нам дуже може нашкодити хворобою травної системи, кишківника особливо. Це ось люди, які страждають на такі хвороби, вони щось не можуть пере, особливо на рак, не можуть переварити щось у цьому світі. А коли ми не можемо щось зрозуміти і переварити, то це просто треба прийняти. Якщо ми дійсно це прийняли, то вже ми можемо жити в гармонії. Просто з розумінням відноситись до кожної людини і адекватно оцінювати, що якби я походила в його туфлях, так, як ми знаємо поговорку, якщо б я виросла в його умовах, в тих, в яких цей чоловік або людина виросла, тільки тоді я міг би вже якось це оцінювати. А на даний момент я знаю про себе, я знаю те, що є в мене, я приймаю в собі безліч тіней, я знаю, що я можу бути ким завгодно, але я просто даю цьому місце і не шкоджу іншим, бо такі в мене принципи. Я дуже намагалась донести цю інформацію, бо вона дуже актуальна. Насправді, без неї нікуди не дітись. В мене внутрішній критик отакий був, отакий. І тільки коли я нарешті збагнула, що таке тіні, збагнула, що з цим аспектом можна розмовляти, бо це і є я, <laughs> це я всередині. Тільки тоді я вже почала ступати на шлях гармонії, на шлях прийняття та щастя. І е, зразу трошки забіг вперед скажу, що оце, знаєте, багато провідників кажуть, е, найперше, що треба розуміти, це стан. Ось якщо ти живеш в стані щастя, то всі бажання самі виконуються та притягуються. І я вам скажу, що це дійсно так. Треба тільки навчитись тримати оцей стан. Тобто ми всі розуміємо, що сьогодні ми можемо бути щасливі, а завтра нас все бісить. І що тоді робити? Просто виводити, виводити оце, що бісить, на поверхню, розмовляти, і тоді ми можемо якнайдовше протримати цей стан гармонії. І е, помітила, що чим довше ми його тримаємо, цей стан, тим дійсно Енергії так розкачуються, що нам приходять несподівані пропозиції, якісь, не знаю, гроші, якісь моменти, на які ми навіть не чекали. Тобто все розвертається навіть ще краще, ніж ми очікували і хотіли. Це дійсно так. І вже можу сказати це на власному досвіді. Тому дуже бажаю вам розкрити в собі потенціал, бо кожна тінь ховає в собі великий потенціал енергії. Ми її ніби закупорюємо, цю енергію, не приймаючи свої тіні. І коли ми приймаємо кожну тінь до себе, даємо їй місце всередині себе, тоді в нас енергії більше, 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 і ми почуваємось набагато краще. Якщо не зрозуміло, або щось е, якби не підходить одне до одного, е, щось хочете вам покритикувати, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо розбиратись, бо це дуже важливо дійти згоди у цьому моменті і отримати свою енергію назад, <laughs> ту, яку ми не виконуємо, не, не витрачаємо, бо її заховали. Тож, люблю вас і до зустрічі в нових відео!